Розпочинаємо нашу третю гру сьогоднішнього першого ігрового дня. Команда «Базис» дві тисячі одинадцятого року зустрічається з командою «Чайка Бандурово». Третя гра сьогоднішнього ігрового дня, дванадцяте нуль друге дві тисячі двадцять четвертого року. На полі Базисі четвірка Гарматюк, Тепляков, Дігтяренко, Озацький, в воротах Арсеній Вовкотруб. Розпочали. Нагадую регламент змагань двадцять п'ять хвилин чистого часу. Чайка Бандурово на м'ячі. Пробиває Чайка, не точно. Арсеній. Вовкотруб, Дігтяренко. Озацький скидує на Теплякова. Тепляков відкидує Гарматюку. Гарматюк вривається на правий фланг. Пробиває Гарматюк! І голкіпер Бандурово рятує свою команду. Озацький. Здорово грає Артурік, блокує. Блокує контратаку Чайки. Чайка на м'ячі. Аут на правому фланзі. Класно грає Арсен Вовкотруб, витягує м'яч дев'яточки. Закидує не точно на Дігтяренка. Валить вниз Дігтяренко. Штрафний удар. Пробиває Чайка, Арсен Вовкотруб на місці. Дігтяренко на правому фланзі. Дивиться, кому віддати. Передача на Гарматюка. Гарматюк. Зміщується в центр. Гарматюк розганяє атаку в центр поля. Віддає передачу на Дігтяренка. Проходить пас Дігтяренко. Не пасує на Теплякова. Як просилася передача. І це мав бути гольовий момент. Але трішки запорпався Денис Дігтяренко з м'ячем. Дігтяренко на Озацького. Озацький віддає передачу. Гарматюк підхоплює. Бере під себе Гарматюк, дивиться, кому віддати. Гарматюк. Гарматюк. Віддає передачу на Теплякова. Тепляков скидує на Дігтяренка. Дігтяренко! Пробиває Ден! І класний удар від Дениса Дігтяренка. Блокує. Блокує, але, схоже ж, був дотик захисника Чайки. Не було? Цікаво. Мені здалося, що був рикошет. Але ні. М'яч у голкіпера Чайки Бандурова. Розвертається Бандурово. Пробиває Арсен Вовкотруб, рятує нашу команду.
Класно, Арсен Вовкотруб знову відбирає м'яч, відбиває. І знову Арсен. Здорово! Буфоніще нашої команди. Козацький. Передача на Дігтяренка. Йде правим флангом Денис Дігтяренко. Бере під себе, падає Денис. Тепляков підстраховує, відбирає м'яч Тепляков, знову Денис. Йде на правий фланг. Денис обігрує гравця. Прострілює Денис. Голкіпер Чайки забирає м'яч. Атакує Чайка правим флангом. Арсен Вовкотруб запускає м'яч на Теплякова. Тепляков приймає. Ай, трошечки не вистачило Теплякову дотягнутися до цього м'яча. Чайка, правий фланг, аут. Пробиває Чайка вперед.
сто п'ятдесят метрів, стань ближче до м'яча.
Арсеній Вовкотруб кидує на Дігтяренка. Дігтяренко повертає Озацькому. Озацький вертає на Теплякова. Тепляков на стовбі. Розвертається Тепляков, пробиває Тепляков. Але захисник Бандурова завадив Ярославу Теплякову точно пробити поворотом. Класно грає Макс Гарматюк, відбирає м'яч. Вибирається з центру поля, дивиться, кому віддати. Макс. Макс на м'ячі віддає Дігтяренку. І Дігтяренко не повірив в цю передачу. Ай, зловив Дігтяренко на протиході Макс Гарматюк. Козацький. Не дає розвернутися. Тепляков підхоплює. Тепляков, Тепляков, Тепляков. Вибиває голкіпер Чайки. Арсеній вкидує вперед на Теплякова. Тепляков приймає. Молодець Яра розвертається. Простріли Теплякова. М'яч не доходить до Дігтяренка. Влучає Теплякова і аут Чайка Бандурова. дванадцять чоловік, тринадцять. Всім привіт. Працюємо на ефірі. Вболіваємо за Базис. Чайка атакує. Арсеній Вовкотруб. Запускає на Теплякова. Тепляков зупиняє. Молодець Яра. Розвертається Ярик перекатом. Дивиться, кому віддати. Знову розвертається Ярик. Класно вибирає гравця. Простріл і Гарматюк! Не замикає цей простріл від Теплякова. Здорово зіграв Тепляков. Розвернувся, прорвався по лівому флангу, прострілив на Гарматюка. Гарматюк не дотягнувся трішечки до м'яча. Чайка атакує лівим флангом.
Вибиває Озацький Артур м'яч у гравця Чайки. Блокує Дігтяренко, молодець. Сім хвилин пройшло ігрового часу. Залишилось грати вісімнадцять хвилин тридцять секунд. Чайка атакує. Гарматюк виштовхує м'яч. Здорово грає Гарматюк. Аут Чайка на лівому фланзі. У. Зміна четвірки в нашій команді. На поле виходить друга четвірка: Максименко, Дігтярьов, Артюшенко і Соколюк. В воротах лишається Арсеній Вовкотруб. Соколюк розпочинає атаку. Пас на Максименка. Максименко Мілан в центрі поля. Дивиться, кому віддати. Максименко. Випускає м'яч Максименко. Чайка розігрує. Соколюк. Перший на м'ячі Соколюк. Ой-ой-ой, як опасно! Який опасний момент був біля нашого, біля наших воріт. Не вийшов м'яч. Артюшенко підхоплює виход два в один. Роман Артюшенко скидає Максименку, пробиває Максименко не точно. Яка класна контратака була від наших хлопців. Треба реалізовувати такі виходи. Чайка Бондарова. Соколюк, молодець, ставить ніжку. Артюшенко поборовся, виштовхнув м'яч, молодець. Ромчик. Чайка. Не точно. Арсеній Вовкотруб бере м'яч. Скидка на Соколюка. Соколюк. Передача на Максименка. Ставить корпус Максименко, фолять проти Максименка. Гарний штрафний удар заробляє наш Максименко Мілан. Ближче. Соколюк підійшов до м'яча. Пробиває Соколюк. І на місці голкіпер Чайки. Соколюк. Блокує. Дігтярьов. Молодець Ілюха. Проводить м'яч. Від воріт. Від воріт Базіс. Арсеній Вовкотруб запускає вперед на Максименка. Розвертається Максим, підхоплює Артюшенко. Артюшенко віддає на Дігтярьова. Дігтярьов іде правим флангом, виштовхує туди м'яч.
Так, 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 так. Підібралися ми до воріт. Чайки, Дігтярьов на м'ячі, скидка на Артюшенка. Артюшенко бере під себе, класно входить! Артюшенко влучає штангу! А-а-а! Який момент нашої команди! Здорово! Взяв на себе ініціативу Роман Артюшенко. На замахі убрав гравців. Артюшенко на Соколюка. Соколюк віддає на Арсенія. Арсеній. Передача на Артюшенка. Артюшенко на Соколюка не точно. Ромчик. Ай-яй-яй-яй. Прикра помилка від нашого гравця. Соколюк, Соколюк пресингує. Кутовий. десять хвилин зіграно, до закінчення зустрічі п'ятнадцять хвилин. Рахунок нуль нуль. Арсеній Вовкотруб. Молодець Арсеній йде вперед, проштовхує м'яч вперед на Максименка. І м'яч переходить до голкіпера Чайки. Дігтярьов, розвертається Дігтярьов, бере під себе, здорово. Соколюк. Віддає передачу в центр. Максименко. Максименко на Дігтярьова. Дігтярьов. Ай, хотів обвести Ілюшка Дігтярьов. Не вдалося. Дігтярьов. Віддає передачу на Артюшенка. Артюшенко. І фолять проти Артюшенка! Це був фол! Це був удар по нозі. Але пізній був свисток. В нашій команді зміна четвірок. На поле виходить четвірка. Гарматюк, Тепляков, Дігтяренко, Озацький. Штрафний удар в центрі поля. Озацький на м'ячі. Розігрує Озацький з Арсенієм Вовкотрубом. Дає передачу класно Озацький на Теплякова. Тепляков скидує на Дігтяренка. Дігтяренко випускає м'яч Ден. Помиляється голкіпер Чайки, віддає м'яч нашій команді. Дігтяренко. Дігтяренко пас на Озацького, Озацький на Дігтяренка. Віддає Гарматюку. Гарматюк зміщується в центр, класно проривається, Гарматюк іде! Ай, Гарматюк! Схоже, треба було віддавати на Теплякова передачу. Ну, класно змістився Гарматюк. Підхоплює м'яч Гарматюк. Потрібно кидатися. Озацький. Чайка атакує. І вибиває м'яч Макс Гарматюк на аут.
Аут Чайка. Озацький виштовхує м'яч. дванадцять хвилин до закінчення зустрічі. Рахунок нуль нуль. Озацький, Гарматюк. Відбирає м'яч Гарматюк, молодець. Пробиває вперед. Удар Чайки, Арсеній на місці. Арсеній кидає на Теплякова, зупиняє Тепляков, розвертається, фінт Зідана. Карколомно, молодець, Гарматюк. Йде в центр Гарматюк. Проривається Гарматюк, скидає на Дігтяренка. Дігтяренко віддає Теплякову, Тепляков класно. Зміщується, пробиває Тепляков. Здорово, здорово. Гарна комбінація. Зібрані хлопці. Озацький. Ой-ой-ой, хитнули Озацького і... Хитнули Озацького і пропускаємо. Прикрий гол один нуль на користь команди «Чайка». В нашій команді заміна замість Дігтяренка на поле виходить Артюшенко Роман. Озацький. Артюшенко, Озацький. Озацький. Йде передача не точно. Гарматюк, підхоплює Гарматюк. Закорпався Гарматюк в центрі. Озацький. одинадцять хвилин до кінця. Чайка. Пробиває Чайка не точно. Вовкотруб. Кидає на Артюшенка. Артюшенко бере під себе. Здорово грає Артюшенко. Прокидає вперед, проводить двох гравців, обводить. Артюшенко віддає передачу Тепляку. Гол! Базис зрівнює рахунок. Роман Артюшенко взяв ініціативу в свої руки. Оббіг двох гравців, віддав точну передачу на Ярослава Теплякова. Ярослав Тепляков в ближній кут під ліву стієчку закотює, закотює гол. Рахунок стає один один. Класна комбінація від нашої команди. Зрівнює рахунок наші хлопці. Артюшенко. Молодець Артюшенко. Пускає м'яч. Гарматюк включається в боротьбу. Гарматюк головою. Молодець. Відбирає м'яч Гарматюк, проштовхує на Теплякова. Тепляков бере вправо. Пробиває Тепляков, але трішечки легенько він завдав цього удару. Молодець Гарматюк поборовся, виборов м'яч і продовжив нашу атаку. Зацький. Здорово грає Артурік, вибиває м'яч. Гарматюк відбирає. Артюшенко. Чисто. Азацький. Він, схоже, фолять проти Азацького. Азацький Артур. Гарматюк отримує м'яч. Отримує м'яч Гарматюк. Віддає Артюшенко. Артюшенко. Ай-яй-яй-яй, Ромочка. Не зупиняє Ромасів м'яч.
Клас. Гарматюк відбирає м'яч, проривається центром. Віддає передачу на Артюшенка. Артюшенко, передача на Теплякова. Ай-яй-яй, схоже, треба було пробивати Ромчику. Атака Чайки. Чайка атакує. Лівий фланг пробиває Гарматюк, відбирає м'яч. Забирає м'яч Гарматюк, віддає передачу на Артюшенка. Артюшенко треба вриватися правим флангом. Артюшенко, Гарматюк підхоплює, поштовхує на Артюшенка. Тепляков віддає на Артюшенка. Ай, вибили м'яч ці гравці Чайки. Здорово замінила наша команда. Гарматюк на м'ячі. Реф дає зав'язати на м'ячі, шнурки. Гарматюк скидає на Теплякова. Тепляков на Артюшенка і гол! Який фантастичний гол забиває наша команда! Гол! два один стає рахунок. Класна комбінація. Гарматюк скинув Теплякову. Тепляков в розріз на Артюшенка. Артюшенко першим дотиком забиває другий м'яч нашої команди. Фантастика. Супер, супер пасики. Артюшенко поборовся. Молодець, Ромчик! Виборює м'яч, проривається Ромчик правим флангом. Фух. А фол був. Схоже, був фол. Гарматюк. Ай-яй-яй, як хотів Гарматюк. Чисто, чисто! Чисто! Ну як же ж, ну там же ж був фол. Ну як же ж так? Давай, давай, Ромаріо! Штрафний удар Чайка. Арсеній Вовкотруб встановлює стійку. Арсен! Арсен на місці! Молодець, Арсеній! Озацький вкинув знову бистро Озацькому. Озацький запускає Теплякова. Тепляков молодець. Зміна четвірок. Зміна четвірки. Ні, троє, три заміни. Озацький лишається. Виходить на поле Максименко, Соколюк і Волошко. два один на користь команди Базис. сім хвилин до кінця. сім хвилин до кінця. Соколюк. Ой-ой-ой, який удар від Волошкого. Максименко. Треба чіплятися. Волошко, молодець! Передача на Мілана, Максименко, фінт Зідана. Дотепно, дотепно Міланчик розвертається. Ставить корпус, блокують Міланчика. Озацький, знов на Мілана. Мілан. Максименко. Максименко віддає передачу на Волошко. Волошко треба впевненіше. Волошко, Волошко! Помиляється Волошко. Як прикро помиляється Волошко! Ну як же ж так? Як же ж так прикро помиляється Волошко? Ай-яй-яй-яй. два два стає рахунок за шість хвилин до кінця. Ну, Максименко, Озацький, Дігтяренко. Не війшов в гру Олешка Волошко. Соколюк бере під себе. Не вдається Соколюку обвести. Чисто. Фолить Денис Дігтяренко. Чайка пробиває штрафний удар. Арсен Вовкотруб на м'ячі. Молодець. Дігтяренко. Зміщується в центр Денис. Підстраховують гравці. Денис бореться. Денис. Чисто, чисто зіграно. Здорово грає Денис. Залишилось грати п'ять хвилин до кінця. Зацький блокує простріл. Чайка кутовий. Пробиває Чайка не точно. Арсеній Вовкотруб на м'ячі. Запускає Арсеній на Максименка. Максименко не приймає цей м'яч. Чайка. Микита Соколюк. Чисто. чотири хвилини тридцять п'ять секунд до закінчення зустрічі. Арсеній на місці. Молодець. Закидує Арсен вперед на Максименка. Базис на м'ячі. Аут Базис. Дігтяренко. Не приймає Денис. Чайка на м'ячі. І Арсен Вовкотруб рятує нашу команду. Фу. Арсеній. Чотири хвилини до кінця. Не вертаються наші хлопці, наїлися. Потрібно міняти, Арсеній рятує нашу команду. Готується четвірка на заміну. Три хвилини тридцять секунд до кінця. Рахунок два два. Зміна. На поле виходить інша четвірка. Артюшенко, Тепляков, Гарматюк, Озацький лишається. В воротах лишається Арсеній Вовкотруб. Гарматюк. На Озацького. Озацький передача на Артюшенка. Артюшенко, що зробить Артюшенко? Проривається лівим флангом Артюшенко. Ставить корпус, Ромчик. Що таке? Що таке? Та ну, а, наш фол.
Зрозуміло, поля схилили проти Артюшенка. Гарматюк на м'ячі. Гарматюк. Скидає на Артюшенка. Артюшенко. Пробиває Артюшенко не точно. Попадати треба поворотом. дві хвилини сорок п'ять секунд до закінчення зустрічі. Гарматюк. Класно відбирає м'яч Гарматюк. Проривається лівим флангом Гарматюк. Стріляє Гарматюк. Ярик, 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 ну, Ярик! Ай! Азацький класно відбирає Азацький. Гарматюк. Скидка на Артюшенка. Азацький віддає на Артюшенка. Ромчик. Ай, перекатом хотів убрати наліво. Ромчик, бистро, Ром! Дві хвилини до кінця. Азацький, Артюшенко. Артюшенко. Помиляється. Давай, давай, Арсен, давай! Дві хвилини до кінця, Арсен! Арсеній Вовкотруп запускає м'яч на Теплякова. Виходить м'яч у Теплякова. Артюшенко разом з Тепляковим. Тепляков. Пробиває лівою Тепляков! Фантастичний м'яч забиває Ярослав Тепляков! Лівою ногою в дев'ятку! Браво, Ярик! Ой-ой-ой-ой-ой! Що закинув Ярик Тепляков? три два виходить Базіс вперед. Фантастика! Замість Теплякова на поле вийшов Юрчишин Святослав. Запускає Арсеній. Хвилина двадцять до кінця. Ой-ой-ой-ой, що забив Ярик Тепляков? Фантастика. Юрчишин приймає. Гарматюк. Гарматюк. Іде вперед. Скидка на Юрчишина. Юрчишин. Юрчишин дивиться, кому віддати. Віддає Юрчишина на Артюшенка. Ай-яй-яй, класно віддав пас. Пасулечку віддав просто на Артюшенка Юрчишин. На правий фланг. п'ятдесят, п'ятдесят секунд до закінчення зустрічі. Артюшенко, скидка на Азацького. Азацький повертає Артюшенко. Артюшенко бере під себе. Все, спокійно. Спокійно. Заміна. Замість Артюшенка на поле виходить Дігтярьов, Дігтярьов Ілля. Дігтярьов, передача на Азацького. Азацький пробиває. І мимо воріт. двадцять секунд до кінця. двадцять секунд до кінця. Бандурова. Чайка. Азацький. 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 Не пускає Азацький. Гарматюк. Виштовхує м'яч. Дігтярьов. Юрчишин. два в один виход. Юрчишин віддає пас на Дігтярьова. І все! Перемога команди Базис! Є!
Здорово! Базис! Виборов потужну перемогу над командою «Чайка» Бандурово. Красавці, пацики!
Красавці!
Вони, мабуть, тут не дивилися, а слухали, як ти в кінці.
Красавці! Привітання команд. Всім дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!